Я такого тобі загадав, що ти фіг вгадаєш.
Побачимо, побачимо.
Давай.
Це Козаччина?
Ні. Це період двадцятого століття.
Так.
Це період дисидентства.
Так.
Це Чорновіл?
Ні. А, це період дев'ятнадцятого століття?
Е...
Франко.
Так, е, ні. Це чоловік?
Так.
Супер. Це письменник?
М, Так. М, Скоріше за все, публіцист.
Окей. Це Стус?
Ні. А він пов'язаний з культурою?
Е... В культурному загальному, типа, да. Да.
Це чоловік?
Да, да.
Це якийсь напрям культури, типу театр, музика.
Ну, типа, один із напрямків культури.
Ну так, ну якийсь, ага, окей.
Да, да, да.
Е, так, е, театр?
Ні. Світличний?
Ні. Це музика?
Ні. Е, це Лук'яненко?
Ні. Е, література?
Ні. Дзюба?
Ні. Е, наука.
Напрямок тобі треба вибрати. Наука, yes.
Мечников?
Ні. А, Драч?
Ні. Е, Заболотний?
Ні. Тереля?
Ні. Ой, е, сі- це сімнадцять, діяч сімнадцята тема?
Де це може Yes. І він і не тільки в сімнадцятій є.
Культура. Агатангел Кримський.
Да. <laughs>
<laughs> Не тільки сімнадцята.
А в тебе хто був?
Е, Микола Руденко.
Чи здогадались ви, пишіть в коментарях, ну і підписуйтесь, якщо хочете скласти історію.